Вітаю вас всіх, друзі. Сьогодні у нас двадцять сьоме серпня, неділя, недільний турнір. Значить, вчора на стрімі я організував таке опитування, в якій локації ви хочете провести турнір. Як бачите, більшість проголосувала за Сент-Круа. Отже, турнір у нас буде на Сент-Круа. Яка буде риба? Це визначить теж голосування ближче вже до турніру. Зараз я створю голосування тут же, стосовно тут турніру еф пе буде голосування, так що заходіть, голосуйте, кому яка риба подобається на Сент-Круа, наголошую, тільки на та, яка є на Сент-Круа. Ну, я зараз вам список складу, ви все буде ба-, будете бачити, тому в неділю ввечері буде турнір о вісімна-, з вісімнадцятої по дев'ятнадцяту годину, так як бачите, теж люди проголосували більше за цю годину, тому буде ввечері турнір з шостої вечора до дев'ятої, там, можливо, не година, можливо, сорок п'ять хвилин зроблю, побачу, <clears throat> буде видно, коротше. А, тому прошу всіх <clears throat> ласкаво, а, ближче, е, десь о сімнадцятій вже буде створена, о сімнадцятій годині завершується голосування за рибу, і за результатом того голосування я буду створювати користувацькі змагання, і ви вже можете о сімнадцятій нуль нуль по Києву підключатися. Тому дивіться, не пропустіть, анонс я ще напишу, не забудьте, сам стрім стартане на тридцять хвилин, тридцять хвилин перед е, турніром, тому ласкаво всіх прошу, приєднуйтесь, буду вас чекати.